Нарешті добрались до моєї улюбленої версії автомобіля Рено Дастер. Це Duster на автоматі. Дуже круте поєднання 1,3 турбобензинового двигуна на 150 кінських сил та 7-ступінчатого робота з подвійним мокрим зчепленням. Вони в парі дають круту динаміку і розхід 6,5 літрів в змішаному режимі. Ці агрегати встановлюють на різні моделі Renault, Nissan та Mercedes уже більше 7 років, і вони вже встигли назбирати купу позитивних відгуків, особливо в європейців. По авто маємо LED-оптику, противотуманні фари, легкосплавні диски, елементи кузова з переробленого пластику, модульовані релінги. Знаєте, до речі, що це таке? Як ним користуватися? Якщо не знаєте, пишіть коментарі, зніму потім окремо маленьке відео. Задні парктроніки, камера заднього огляду і багажник об'ємом 562 літри. По салону електросклопідйомники, електродзеркала, дуже цікава оббивка сидінь, темна стеля, підлокотник, зручний селектор КПП, кондиціонер, мультимедійка, шкіряне мультикермо з пелюстками і віртуальна приборка. До речі, маємо дуже круту програму. Для фізичних осіб є знижка 100 тисяч гривень при покупці в кредит. Кому цікаво, пишіть коментарі, я розповім умови.